Вітаю всіх на своєму каналі. Не взяв селфі-палку, тому камера може трохи ворушитися. Працюємо. Немає часу, навіть, навіть на сон немає часу. Я, якщо чесно, я полюбляю такий стан, коли ти постійно щось робиш, кудись їдеш, дзвінки, робота, немає <laughs> нічого. Оксанка в мене полюбляє більш спокійне життя, а я от, я прям щас, прям кайфую. Якщо ще знати, що вони би всі уйшли і мир наступив, це вообще супер. А, до речі, ну опять, щоб не зглазити, у Нікополі чотири ночі нічого не прилітало. Все добре, класно, аж на такий настрій вчора якийсь був, ну, гарно, так щось якось усмішка сама собою. Потім розумієш, що це просто спокій. Це ти радієш спокію, і це так класно, так суперово. Дякувати З С У, дякувати хлопцям. Так, коротеньке відео. Сьогодні п'ятниця і ровно тиждень, як ми придбали будинок у військовому. Що за цей тиждень? Е, ну, давайте покажу, а потім розкажу. Зараз отак все виглядає. Дерева на місці, їх ніхто не, спи... не попиляв. У понеділок повинні були приїхати хлопці, і оці великі горіхи, там ще один, вон там, бачите, за хатою ще один. Спиляти, все привести до ладу, домовились за багаті, за багато грошей. Но сьогодні п'ятниця, вони не приїхали. Вчора до сусідки пішов, сказав, що передайте хлопцям, що вони мені не потрібні. Такі, как би, робітники, треба зразу казати, що ні, не треба. Так, це зараз поїде на металобрухт, не знаю по чому, але треба здати, воно мені не потрібно. Пішли у хату, <laughs> подивимося, яка розруха. Це відео буде дивитися сьогодні Оксанка і буде бачити, що я сьогодні наробив з хлопцями. Так, заходимо наліво, це ванна кімната. Була зашита пластиком. Виглядає зараз от так от. Це віконце буде закладуватися, а це віконце буде пластикове. Тут буде стояти умивальник. Якось от так. Сюди направо кухня. Кухня, цей пластик теж треба відірвати. От тут котел був. Два вікна на кухні. Оксанка не хоче. Кажу, одно вікно треба закладати, тому що шкафчики потрібні. Ні. Отут буде у нас мойка, а там буде стол, і ми будемо дивитися на вулицю і будемо снідати. Ну, добре. Яка, як хоче хазяйка, так і буде. Так, грубка. Грубку треба до ладу привести. Сусід повинен мені зробити. Я куплю спеціальну суміш термо. Оці от щочки треба чугунні прилампичить обратно, і все буде класно.
Так, немає опалення. Ага, фокус. Це кімнатка, не знаю, така, зараз тут снідаю. Консервацію вже перетягли. <laughs> Перетягли консервацію і от такий зал. Зал такий, стеля висока. До речі, тут стеля трохи є вопроси, питання, але ви її не бачите, вона трошки дугой, придеться її підтягати і натяжний потолок. Далі йдемо кімнатка. Це кімнатка, не знаю для кого, прохідна. Просто прохідна кімнатка. І от грубку треба привести до ладу, бачите, один димарь зроблений. І в нашій кімнатці, яка буде наша, сама остання, сама маленька, і ще один, і ще один, от ви бачите, димоход. Тобто дві, раз стіна, друга стіна, це будуть, скажіть, ну, димарі гріть ці кімнатки і буде тепло. Ну, тут буде наша маленька кімнаточка. А, я спам'ятав. Ця кімнатка буде для Оксанки, вона тут буде вишивкою займатися. Це її буде вугол, тут буде вишивка, циончик спать біля неї. Ну, такий будиночок. Півні співають. Я тут вчора сидів, теж був у селі і думаю, класно, <laughs> жую обід, обідаю і півні співають. Тиша. Так. От такий безлад. Повиносив все. Хлопці попиляли опалення. Є зараз труби для стійок, для яких заборів. Піноблок перетаскую, сітка приїхала. Це котел, який вирізали. Це то, що буду розбирати, тому що вхід до времянки, він віддільно, тобто кладка отойдет. Бачите, як потріскалась із-за цієї от ями. До речі, за яму. Яма у нас коштує п'ятнадцять тисяч, плюс робота, плюс все, двадцять тисяч, і домовився на середу. А зараз дивлюсь, ой, не розбираюсь в цьому, але це труба входить з дому. Це труба не, не, ну, не знаємо звідки, вона трохи вище. Так от зараз хлопці підсказали, мабуть, там десь зроблена ще яма, і це просто перелив. Тобто це отстойник, а туди перелив. І типу, кажуть, нашу нову яму, якщо все зроблено. Так, вона не глибока. Тут всього від труби до низу зараз метр двадцять, але вона суха, можна, не знаю, можна, може хтось напише в коментах, може прокопати ще пів метра, метр туди у глибину. І не зря ця от така вона грязна труба, вона для переліву. Може тут там трошки як будто бугорок, може там є ще одна яма, неізвісно. То зараз от буду їхати додому, з Оксанкою балакати, двадцять тисяч гривень, як би можна зекономити. Можна, може, дійсно, якщо зекономимо, то прийдеться ванну дороблювати. Бо я вже з Оксанкою домовився, що ванну ми не будемо робити в цьому році. Так, тут так все печально. Печально. І хлопці вирізали тут теж опалення, тру-, труби. Це майбутній курник. А, наверно, у дівчуль пластиковий потолок зниму. Посмотрим. У, у, у них буде віконце. Тут отак вони будуть спадки. Туди буде лаз виходити. Ну, а тут дверка, дверка буду заходити до них. Так що це їх майбутній домик. Вони цього ще не знають. Так, пішли далі. А, сусід дідуся взагалі оказався гарним хлопчиком. Все зробив. Зараз покажу, це треба. Це попіляю і піде на, на грубку. В мене тепер немає курників. Старі курники, вони, бачите, як це було одне здання, а потім пристроїли. А, зараз секунду, так, відмінив. А, це треба вивозити, сказав діду, якщо знайдеш когось тракторцем чи мотоблок з прицепом, обов'язково домовимось. Це треба тут є куди вивозити. В мене є кирпич одна, одна кучка, друга, там третя і трохи шиферу. Ну, якраз для майбутніх моїх строек. Вот там вот времяночка, э, виходить, кури будуть виходити, і, мабуть, вот такий вот загон зроблю новий. Це в них буде, тут вони будуть гуляти. Тут бройлери, тут буде витяжний вентилятор, і там бройлери, витяжний вентилятор. Ну от з цього, з цього в цьому році будемо починати, а там, там подивимось. Ну, от так, за тиждень ми щось зробили. Ну, як ми? Хтось, да я трошки. Е, що хочу сказати, е, хто може дивиться мене з Солонянського району. Солонянський горгаз – це крута контора. Мені сподобалось. Хлопці, і взагалі контора – це, це не Нікополь. Нікопольський горгаз – це щось, я не знаю, ну... Це контора, яка не має на неї управи, да, навіть і меру города обращались люди, як, ну, це непробиваема контора. Ну, Солонянський горгаз, там уже всі дівчата мене знають, всі знають наші проблеми, всі знають, як, чим ми займаємось. Ну, я ж там <laughs> ляпаю язиком, не можу зупинитися.
А, у понеділок написав заяву на підключення. Сказали, не підключимо. Чому? Тому що пломба була зроблена дуже-дуже давно. Це не три роки хтось тут не живе, а, як кажуть сусіди, вже років десять. Як сам хазяїн дід помер, а його син, котрий теж помер, е, так як дачу використовував, йому газ не треба, бо він взимку тут не бував. Тому сказали, треба слюсар, який приїде і подивиться, а все, все добре з трубами, тому що вони могли, ну, врем'янка похилилась, там перемкнула щось там, утечка газу. Ми не можемо відкрити газ, тому що в понеділок написав, кажуть, та людина в отпуску. Я говорю, ну як в отпуску? Нас бомблять, треба їхати. Вівторок вже людина дзвонить, говорить, я готов приїхати, так мене нема. Коротше, в четвер на Viber пишу так і так, я буду у селі, виїжджаю з Нікополя, через десять хвилин дзвонить слюсар. Добрий день, я вас буду чекати. Все до... Домовились на дванадцяту годину, приїжджаю о одинадцятій, вже стоять, мене ждуть. Ну така робота не, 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 не пильна, скажімо так. Три чоловіки а, ждали мене, чекали мене, і п'ять-десять хвилин вони поїхали, один тільки працював, а двоє так ото підлегли, чи хто там, не знаю, друзі. <laughs> Ну, на роботі. Вони на роботі, вони працюють. Добре. Коротше, дуже швидко, дуже класно. Тепер у понеділок їду, пишу заяву на підключення. Гадаю, що в теж день-два і все буде. У Нікополі не так, все не так. Тому Солонянський горгаз поки що радує. Сподіваюся, що все буде добре. Потім доїду до горводоканалу і до інших інстанцій. А, опалення вирізали, будуть рахувати. Праці багато, але будемо починати з того, що вам розповів. А, що ще приємна новина, коли я робила зділка в ту п'ятницю, і нотаріус там розповідає, що є будинок і прибудова територія, і є город. От зараз ця зділка йде на прибудову територію, вона така-така-та, а, от і оціночна стоїмость. І я так розумію, що вона розповідає, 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 і вона каже, що це двадцять п'ять соток. Я потім стоп, говорю, давайте перепровіряти, щось не так. Я знаю, що прибудова територія це десять соток, а все інше двадцять п'ять, починається це огород. І виявляється, що по документам в мене города десять соток, одинадцять. А прибудова територія для застройки двадцять п'ять. Тому в мене є двадцять п'ять соток, де я можу будувати. Я просто гадав, що буду будувати на території городу і Ну, це буде незаконно, але продавати не собираємось, тому це моя нерухомість, моя е, приватна ділянка, ніхто не буде заходити, де мені робити нерви. А виходить, що все добре, двадцять п'ять соток. Тому є ж куди строїться. Тобто от це от город, але це там города десять соток десь на краю. Все будемо строїти і плани дуже грандіозні. Мабуть, тиждень-два і переїдемо. А, м, там від сусідки забору немає. Буду в понеділок дзвонити Михаїлу, моєму підписнику. Обіцяв, що ми домовимося за забор і від бабусі ми загородимось, тому що мої овчари її кур ну, не буде. Одно, однієї ночі буде досталь, щоб, щоб порішати це питання з курами. Ще ворота, щоб мої собаки теж такі маленькі ворота, метр двадцять ворота, ну мої овчари просто пере-, перепригнуть і побегуть. Ну, от так. От такі діла. Настрій добрий, тому що спокійно у Нікополі. Немає часу бройлерів різати. Вчора навіть двох бройлерів не змогли зарізати. Надвечір возвращаюсь, коли Оксанка сама, їй тяжко, тому що ще хатні діл-, справи є. Не знаю, коли повирізаю. Дівчулі несуться, закази виповняю, але дуже-дуже повільно. Вчора спілкувався з заказчицею, я їй казав двадцятого, вчора б-, писав на чергу, але я говорю, ну це буде десь двадцять шосте. Черга дуже-дуже повільно рухається. Дівчулі несуться не, не так, як хотілося, але я дуже задоволений. Ну, що вам сказати, сто тридцять сім курок, було сто тридцять вісім, сто тридцять сім, не знаю, що втомилась по обіду курка. Зрання було все добре, в обід вона втомилась. І, скажіть, в середньому рахував вчора сто двадцять яєць. Тобто, ну, це треба прокалькулювати, там, мабуть, де-, десь вісімдесят п'ять-вісімдесят шість відсотків, не знаю, не рахував. Це дуже класний показник, тому що, ну, яйце золоте. Працюємо. Якщо дівчуль перевезу, то буду виконувати закази далі. Якщо щось не так, то, то не виконую закази. Вс-, усім пишу, зі всіми спілкуюсь, а ру-, люди розуміють. Ну, от такі плани. От такі от діла. Все, поїх. А, ні, щас пообідаю і потім поїду, бо в дорогу дв-, дві години, а вже сьогодні будильник був на п'ять тридцять.
дванадцять двадцять два. Хочеться кушати. <laughs> Так, все, все буде Україна, все буде добре. А, тиша на Херсонщині, да і у Нікополі це вже щось класне. Ми дуже чекаємо звіту від хлопців. Все, слава Україні, слава З С У, до побачення, пока.